Друзі, всім привіт! То з вами знову Мінітрактор Укр. Ще раз нагадую, от такі ось скаути 220. Хто шукав собі, обирав, чи брати міні-трактор, шифенг, типа, чи брати мототрактор. Шифенг дорого, мототрактор, коробка ненадійна. Будь ласка, вам щось середнє, середній варіант. З коробкою, типу, як в шифінгу, бачите, насос на гідравліку окремо стоїть, трьохточка, вал відбору, коробка вже не мотоблочна, коробка вже зроблена типу шифінговська, яка буде ходити, не буде проблем там ні з валами, ні з чим. От. А ціна буде дешевше за шифінг. А якщо шифінг стоїть 3600, то скаут зараз 3100, плюс знижечка для підписників нашого каналу. От. Артеш. Ви бачите. І при цьому він менший за шифінг, він компактніший, зберігаються всі переваги мототрактора, компактний розмір, невеликі габарити, регулюється колія по передку, по задку. Вот. Але надійність як типу в шифінгу. Тому, друзі, от такий от варіант дуже непоганий, краще, ніж зубри 245. По якості, бачите, як тут зроблено все. Платформа, сидіння. Плюс-мінус воно вже набагато краще все виглядає, нічого там не гнеться, роздільні гальма йдуть, як має бути. Блокіровки хіба що нема, але то вже таке. ВОМ 540 обертів іде. І мотор іде тут реальних 22 кінських сили, 16,1 кВт. Вони там не придумують, не розказують, там реально 11-15 двигун стоїть, великий блок, він вже йде на, получається, 22. От ЗС 1115 мотор. От. Ну і, звісно, генератор, насос, все як має бути. От. Тому звертайтеся, дуже хороші трактора, дуже класна на них ціна. За таку якість, в принципі, за такі можливості вже можна плуга чіпляти там маленького якогось польського 2 по 20, чи там фрезу під кардан, чи, ну, все навісне під кардан вже можна чіпляти, воно піде. От. Тому звертайтеся, номер телефону бачите внизу. З вами був канал Мінітрактор. Дякую за перегляд. Будете лайк ставити, буду вдячний. І, як завжди, бережіть себе. Слава Україні! До побачення.